Всім привіт! Мене звати Артем, і як я й казав, з початку осені краудфандингові площадки почнуть наповнюватись всеможливими іграми, і нам буде про що з вами поговорити. І в цілому так і сталося, що десять ігор, про які я зазвичай вам розповідаю, плавно перетекли у п'ятнадцять плюс. І, звісно, це гарні новини для вас, адже ви зможете знайти більше цікавого для себе, можливо, навіть стільки, скільки й в магазині Lord of Boards, де з легкістю кожен із вас зможе відшукати настілку до смаку. А якщо ви ще й скористуєтесь промокодом бівер п'ятнадцять, то додатково зможете отримати п'ятнадцятивідсоткову знижку на ваші покупки. Неймовірна вигода, тож мерщій за покупками, але тільки після перегляду відео. Посилання будуть в описі. А ми починаємо. І розпочнемо ми з новини, що у сімействі ігор Railroad Ink поповнення, адже зараз на Кікстартері збирає, а точніше вже зібрала потрібну суму гра Railroad Tiles. І, як зрозуміло з назви, головною механікою тепер стає викладення плиток. Тож тут так само гравці повинні будувати залізничну мережу для поїздів, автомобілів та пасажирів, змагаючись за найефективніше сполучення для створення найкращої транспортної мережі за допомогою плиток, маршрутів та отримання очок престижу. Тож гравці повинні правильно планувати свої маршрути, поєднуючи залізничні та автомобільні шляхи, що приноситиме додаткові очки. Як на мене, такий варіант гри Railroad просто фантастично зроблений. Завдяки такому мінімалізму в графіці і крутезним на вигляд компонентам, гра дійсно має всі шанси стати такою ж популярною, як і її версія з механікою Roll and Write. Гра Trust Me – це невеличка карткова гра на блеф та збір сетів. Кожного ходу ви повинні викласти одну зі своїх карт зверху будь-якої на центрі стола, і відповідно кожен інший гравець повинен або повірити в те, що колір карт збігається, або ні. І відповідно до результату ви зможете або забрати собі обидві карти, або ж взагалі не отримати нічого. Але про цю гру я згадав не просто так, адже вона входить у колекцію Wonderland від Thundergryph Games, і тому одночасно ви можете замовити три гри. Ще одну – це такі собі хрестики-нулики, в яких за допомогою трьох видів фішок, які ще можна вставляти одна в одну, ви повинні створити лінію із трьох однакових, або ж карткова гра на збір комбінацій за допомогою обміну карт з центру столу на нові або за кольором, або зменшенням номіналу. Звісно, просто. Але проєкт вже назбирав потрібну суму, з чим ми і вітаємо Thundergryph Games. Далі ми поглянемо на гру Emberleaf, що приносить гравців у фантастичний світ, де вони грають за сміливих емберлінгів, які намагаються відновити свої домівки в древньому лісі. Гравці досліджують ліс, збирають ресурси, будують будівлі для свого народу та захищаються від небезпек. Кожен гравець може залучати героїв до своєї команди, кожен з яких володіє унікальними навичками, що підвищують ефективність ігрових дій. У грі використовується система контролю територій та механіка розвитку через менеджмент ресурсів та взаємодію з будівлями. Гравці отримують очки за виконання завдань для інших персонажів, будівництво нових поселень та очищення небезпечних зон. Зовнішньо гра виглядає дійсно суперово, хоча й трішки перенасичена за кольорами, як на мене. До того ж, вона має таку візуальну відсилку до Руту, як мені здається. До речі, а як так вийшло, що доволі популярна серія ігор у минулому Rayman Rabbids до цього моменту ще не була перенесена на стіл? Подумали хлопці з Ubisoft, і ось отримуємо Rayman The Board Game, де гравці візьмуть на себе ролі героїв з гаю мрій, змагаючись за порятунок підлітків від небезпек різних рівнів. Це в нас гра перегони, в якій використовується система дій на основі карт, щось на кшталт того, що ми бачили у грі «Живий ліс». І за допомогою цих карт гравці вибирають рухи, стрибки, удари та інші дії, щоб долати ворогів та перешкоди. Гравці повинні виконувати дії у правильній послідовності, щоб перемагати ворогів і звільняти полонених, заробляючи бонусні карти, які надають додаткові бонуси. Звісно, круто, що з'являється така гра в цьому прекрасному сеттингу, але чи не запізно це все? Хоча майже двісті тисяч зібраних доларів каже, що ні, все якраз вчасно. Ігор на спритність ми знаємо чимало, але з кількох із них увесь акцент зроблений виключно на котиках. Вірно? <laughs> Жодної. А тепер буде завдяки грі Stack O' Cats, де вам треба кожного ходу викладати одного із котиків, намагаючись не завалити створену вежу. До речі, продуманим є те, що нижніх котиків ми вставляємо у спеціальний отвір на планшеті, що дозволяє вибудовувати дійсно величезну вежу із доволі різних, але таких милих муркутонів. Гра ел ей один A Cyber Noir Detective Board Game переносить гравців у постапокаліптичний світ Лос-Анджелеса, де вони виконують ролі приватних детективів агентства Mace and Doyle. Місто ел ей один, яке існує під постійними темними хмарами, є небезпечним місцем, сповненим мутантів, злочинців та таємниць. Найкраще місце для того, щоб вирішити якусь загадкову справу, оповиту таємницями. Тож, як справжні детективи, гравці збирають підказки, досліджують локації та вирішують кримінальні справи, долаючи різноманітні небезпеки. Гра є кооперативною, де кожен детектив має унікальні здібності та можливості для проведення розслідувань. Завдання полягає у тому, щоб вирішити справу до того, як темрява повністю захопить місто.
Гравці стикаються з ворогами, проводять обшуки і взаємодіють з різноманітними персонажами світу гри. Механіка гри включає перевірки навичок, де гравці використовують свої ресурси, щоб уникнути поразки та розкрити справу. Що цікаво, гравці також можуть повторно проходити вже зіграні справи, оскільки кожен раз сюжет може змінюватися завдяки випадковим елементам, а також взаємодії з новими підозрюваними та обставинами. Aspens – це ще одна гра, яка подолала рубіж у двісті тисяч, і у цій дуельній грі кожен учасник буде змагатися за розростання своєї лісової території, використовуючи дерева одного з двох наявних кольорів. Гра починається з того, що гравці розміщують свої дерева поруч із водними плитками. Потім вони використовують кубики сонця та вітру, щоб визначити, які ділянки їхнього лісу будуть розвиватися і в яких напрямках зростатимуть нові дерева. Гравці можуть стратегічно вибирати, де саджати нові дерева, чи додавати їх на вже захоплені плитки, чи розширювати територію на нові. Коли гравець захоплює ділянку, що стає недоступною для іншого, він одразу займає її всіма своїми деревами. І відповідно, коли всі плитки на ігровому полі заповнюються, переможцем стає гравець, що контролює більше плиток на полі. A Wayfarer's Tale: The Journey Begins. Це гра, яку випустили після того, як версія Wayfarer's Tale у двадцять другому році взяла нагороду Golden Geek Awards як одна з кращих Пе Ен Пе. І в цілому це в нас Roll and Write, де гравці беруть на себе ролі мандрівників, які подорожують небезпечними територіями, виконуючи різні завдання, збираючи ресурси та борючись з ворогами. Метою гри є зібрати найбільшу кількість очок, виконуючи квести, подорожуючи різними регіонами та досліджуючи таємниці стародавніх земель. У грі є особливе поле, на якому можна подорожувати, збирати ресурси чи приймати участь у битвах. Звісно, що самому такі випробування пройти буде, ну, доволі важко. Тому у кожного з гравців будуть помічники, яких можна буде активовувати за особливими унікальними правилами за використання кубів та ресурсів. Як на мене, багатообіцяючою є ця гра A Wayfarer's Tale. Гра Посітано, в якій гравці виступають у ролі будівельників у мальовничому селі Посітано, розташованому на схилах скелі з видом на Блакитне море. Мета гри полягає в тому, щоб збудувати найкращі будівлі з виглядом на море та заробити найбільшу кількість переможних очок. У грі використовується поєднання механік розміщення блоків та аукціону. Гравці роблять ставки за плитки ділянок і будівельних блоків, після чого будують споруди на схилах. А наприкінці гри гравці отримують переможні очки за виконання отриманих цілей на початку. В цілому, особливо нічого нового.
Скара Брає від всіма відомого Шема Філіпса переносить гравців у світ давніх фермерів та мисливців, які заснували процвітаюче поселення на Оркнейських островах у північній Шотландії близько п'яти тисяч років тому. Гравці керують ресурсами для забезпечення жителів продуктами харчування, одягом та житлом, при цьому збільшуючи кількість своїх поселенців. Метою гри є зібрати найбільшу кількість переможних очок, розбудовуючи поселення і керуючи його розвитком. І в цілому, як ми вже звикли, у грі використовується механіка розміщення робітників та управління ресурсами, де гравці повинні збирати картки села, розміщувати робітників для виконання різних завдань, таких як готування їжі, виготовлення предметів та торгівля. Проте у цій кампанії також є й друга гра Шема, яка ну дуже схожа на Адріанів вал під назвою The Anarchy, яка переносить гравців у Англію дванадцятого століття, коли королівство поринуло в громадянську війну між прибічниками короля Стефана та імператриці Матильди. Гравці стають лордами, що підтримують короля Стефана і змагаються за побудову власного домену, захист своїх замків від нападів армій Матильди, а також за штурм ворожих фортець. Хто грав у One Deck або One Card Dungeon, можуть зацінити ще одне підземелля кишенькового розміру. Гра Dark Tomb The Ice Chasers. Все так само, як і у класичному Dungeon Crawler, але все зроблено зі смаком і в мініатюрному форматі, де усі ваші пригоди й неймовірні дослідження катакомб та битви з ворогами вміщуються в маленьку металеву коробочку. З Кікстартеру на GameFound, де за пару днів розпочнеться кампанія на гру Story of Many, яка занурює гравців у фантастичний світ, сповнений пригод. Вона поєднує в собі як режим кампанії, так і швидкі окремі пригоди, де кожен гравець керує персонажем зі своїм унікальним класом і навичками. Гравці досліджують різноманітні регіони, борються з ворогами та знаходять скарби. Основна мета гри – виконувати завдання і перемагати в битвах, отримуючи очки перемоги. Кожна пригода складається з кількох етапів дослідження, битв і стратегічного планування. Гравці можуть наймати союзників, а також керувати навичками, що відкривають нові можливості для розвитку персонажа. Можливо, хтось не чув, але цього року вийшла настільна адаптація культової гри Heroes of Might and Magic три. І, мабуть, коли бейкери отримали свої двадцятикілограмові пакуночки, розробники вирішили, що цього може бути замало, і викатили ще одну кампанію на GameFound, де ще зібрали чимало грошенят. В цілому у цій грі ми переносимось у відомий всесвіт стратегічної комп'ютерної гри, де ви стаєте одним із героїв.
Тут, як і заведено, гравці досліджують незвідані землі, шукають артефакти, займаються будівництвом міст і вербують могутніх істот для своїх армій. До речі, у грі є декілька режимів, таких як кампанія, змагання між гравцями та командні битви. В цілому гра більш ніж мегамасштабна, і в ній така купа всілякого, що у двох словах все одно не розказати. Тож, якщо тепер, знаючи про вихід гри, можете самостійно про неї дізнатися більш детально. Останньою на сьогодні буде гра Cosmic Conquest. У цій грі гравці формують команди з трьох персонажів різних класів і змагаються за домінування в галактиці. Гра відбувається на модульній карті з планетами, де кожен світ має власні унікальні умови для завоювання та спеціальні бонуси для тих, хто їх контролює. Механіка гри включає систему кидків кубиків, карти спорядження та особливі здібності персонажів, що забезпечує різноманітність і високу реіграбельність. Важливим аспектом є система очок, які гравці отримують за захоплення планет та виграні бої. Кожен бій і завоювання мають свої тактичні наслідки, і перемога залежить від стратегічного руху та управління ресурсами. Сьогодні було дійсно гаряче, дуже багато гідних ігор, і ви не повірите, але це мені довелося ще й обирати, про що вам розповідати, адже ігор, які змогли зібрати потрібну суму для випуску, було дійсно чимало. І це реально круто. Тож, якщо вам було цікаво послухати і подивитись цей ролик, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим знайомим та близьким, щоб ще більше людей залучалося до хобі. Дякую вам за перегляд та особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!